Вітаю вас, мої любі. А ви знаєте, вчора я зробила розклад на тему мирного плану капітуляції імені Трампа. І там прям чітко виходило, що нам ніяк не можна підписувати оцей типу мирний договір, бо це нас заганяє в кабалу, там прям диявол виходив з трійкою мечів, що це для нас буде просто, ну, це втрата всього, програш у війні, і взагалі це дуже важко на нас потім відіб'ється. І я була, наче така, знаєте, зовсім заспокоєна, у мене взагалі так було спокійно, я прям відчуваю, що все буде добре. Але щось вчора почала, там одного подивилась, іншого подивилась, у мене почався якийсь такий, знаєте, тремор, трішки почала як переживати. І думаю, ви ж так само переживаєте. Тому я вирішила звернутися до вищої інстанції, до вищих сил. Ця сила, до якої я звертаюся, сама називає себе вища свідомість. Це, ну, рівень Бога, рівень Абсолюта. Тому я хочу вам прочитати все, що він мені повідомив. Я попросила ще нам пораду якусь, тут все є. Вона недовга, ця відповідь, ну, декілька хвилин. Тому, якщо ви теж переживаєте, так само, як і я, за Україну, переживаєте про те, що нас чекає, послухайте, сьогодні не буде жодних розкладів, просто це буде повідомлення. І сподіваюсь, для чого я це робила? Я хочу підтримати, ну, я і себе хотіла підтримати, і хочу підтримати вас, як це все буде, і розуміння додати, і підтримки. Тому ось що мені передали вищі сили. Україна пройде цей шлях. Це потрібно пройти, показавши свою міць та силу. Ну, я маю на увазі, головна моя, ну, моє питання було головне про цей ультиматум від США, що ми повинні до 27 числа підписати оці 28 пунктів. От саме про це я питала, і ось що мені відповідають. Ви справжні воїни, а воїни не бояться шантажу. Вони жорстко відповідають дією, якою ворог не очікує. Ви будете діяти, не зважаючи на шантаж від США. Вони не розуміють, що вони творять. Вони поплатяться за це, бо їх карма погіршується. Якщо вони не припинять це робити, їх чекає розплата.
Вона буде дуже жорсткою. Вони, ну, США, не зможуть більше бути лідерами у світі. Якщо Україна вистоїть, вона стане лідером, і вони це знають. Вони вас бояться. Хтось з них знає це напевно, тому вони роблять усе, щоб цього не відбулося. Але у них нічого не вийде. Вони повинні зупинитись, США. Цими діями вони більше шкодять собі, ніж вам. Ви вже виграли. І ви теж це знаєте, хоча й не усвідомлюєте. Тому тримайтесь. Вам потрібно вистояти. Я завжди з вами. Вам потрібно підтримувати один одного та нічого не боятись. Ви завжди на крок попереду. Ваша сила у вашій волі. Ви обов'язково витримаєте. Ви дуже-дуже сильні, хоча ще й до кінця це не розумієте. Ви часто знецінюєте себе. Вам пора зрозуміти, що кожен з вас – це частина мене, Бога, тому ви неймовірно сильні. Вашу силу до певного часу стримували, але вона вже зросла, і ви вже можете нею користуватись. Вам неможливо нашкодити. Від вас відлітає весь бруд. Він не пристає до вас тому, що у вас вже є достатньо людей, які несуть Україні світло. Рівняйтесь на них. Прагніть до світла. Наповніть душу свою любов'ю один до одного. Це призведе вас до справжньої перемоги, хоча це буде не зараз. А зараз бережіть себе. Будьте дружніми. Підтримуйте одне одного. Ви як кулак. Сильний, коли ви разом. Ви знаєте це відчуття, тому тримайтесь. У вас все вийде. Я вас люблю. Це останній іспит на справжність. Отаке повідомлення я отримала. Я так розумію, що буде нам непросто. Можливо, навіть зіпсуються з США відносини, але все, що робиться, то на краще. Відносини, в яких нам викручують руки, це як відносини з аб'юзивним партнером. Тому тримаємося. Головне, що весь час передають вищі сили. Проявляйте любов один до одного, будьте дружніми, не сваріться, тримайтеся як кулак. От бачите, яка прийшла така метафора. Коли ми кулак, ми цілісні, ми один за одного горой. Тому я сподіваюся, що все буде добре, все йде як на краще для нас.
Я передаю вам свою любов вже від себе. Тримайтеся. Дякую вам за все. Вдохновляйтеся цим, якщо це вас підтримує. Дуже сподіваюсь на це. Ще раз дякую. До побачення.